Все струхло. <laughs> Корзина струхла, все на весну треба переробляти. Ужас. Все. Немає, все потрухло, все скрипить, хх- хитається, нема квіток ніяких. Ну, в общем, таке. Садив я близько, щоб е, поряд. В мене було дві черешні на городі, ну туди не добіжиш. Я не знаю, як з цими шпаками бол- боротися. То посадив, прищепив ближче. Ну. В общем, таке, багато роботи. Дивіться, двір як засів. Гляньте, яке. Кожну клітинку, старе місто це називається плитка. І оце треба все зачищати. А ось о ліс який, гляньте. Ось тут будемо робити такі ці. Як доберуся, планував, так буде дружина тут якісь скульптурки різати. Я пам'ятаю, тоді я сюди розсеє, розводив, гілочки заплетали ось так, коли вони маленькі були, бачите? Декілька гілочок, отак їх і сплетали. Ну, зараз і тру- і вірьовка потрухла, а потім оце все буде підстригатися і будемо робити якийсь петушок, якусь курочку. Роботи не почати край.